Дві кавові чашки. Зображення пташки. Скільки такі бокали коштують?
Эти по сто пятьдесят, это чехи.
Друзі, юність вміє здивувати. Подивіться, будь ласка, яка тарілка. Кафе Олімпіада вісімдесят.
Ой, тут бывает просто вот так мотлохом приносят, понимаешь, и в кульке там все.
Угу. Угу.
Так же самое мне мотлохом принесли там, где был завод Кузнецова тоже.
Все. Зубочистки, звичайно, будь-що розмістити. Можна таку квіточку розмістити. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні відвідаю ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Цікава форма, зображення квітка. Німецький фарфор. Друзі, подивіться, мені здається, що це авторський підпис автора форми. Але я можу помилятися. Будь ласка, яка ваша думка з приводу цього? Прокоментуйте в коментарях. Ось, наприклад, одна чашка показую, інша. Ось, і третя зараз продемонструю. Що ви з приводу цього думаєте? Ціна за одну чашку сто гривень. Частина кавового сервізу «Пегас», Сумський фарфоровий завод. Скажіть, будь ласка, скільки коштує кавова пара?
Э, чашка, э, ну там блюдце не от него, чашечки по двадцать пять.
Ага, по двадцять п'ять. А молочник?
Молочник сто. И сахар.
сто гривень. В ідеальному стані. І цукорниця сто гривень.
И подставочка там.
Угу. Цукерниця, скільки вона?
Сахарница тоже сто.
Ага.
Нет. А это Зайди, посмотри, у меня почем это? Ой, пятьдесят. Их три было, да? Тут одной нет.
А скільки кавові?
По двадцать пять.
двадцять п'ять. Довбишевський фарфоровий завод. Наявності чотири. А такий молочник?
Доброго дня.
Скільки молочник?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
На меня на одну.
Світловодськ. Чайник, підкажіть, будь ласка.
Чайничек восемь. Да, да, я уже поняла.
Довбиш вісімдесят.
Цукорниця Полтава.
Ну, принеси, я посмотрю.
Нормальная, нормальная вещь.
А что там по дереву?
Ну, если вообще лакированные, там, ну, хорошие.
Ну, принеси, я посмотрю.
Ну, конкретно шкатулки там или что, или там какие, типа как статуэтки, что, что надо.
Ну, я ж не знаю, как. Ну, принеси что.
Кавова чашка Баранівка.
Принеси.
А скільки така чашка?
Э, покажи ко мне. Эти по двадцать.
двадцять гривень.
Блинная, чугунная двести пятьдесят.
А такі?
Эти по двадцать пять.
По двадцять п'ять. Молочник скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят Баранівка. А кавничок?
двести.
двісті гривень. Німеччина. Тарілочки, зображення бузочок для перших страв. Краснодар, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Чайник. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. триста п'ятдесят кавничок. Полонне двісті п'ятдесят. Дві кавові чашки. Зображення пташки. Орієнтовний об'єм вісімдесят мілілітрів. Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Пропозиції є вироби зі скла, кольорове скло. Виробник Київський завод кольорового скла. Подивіться, які їжачки колючі, пташки, лисичка з колобком, журавлик, олені, ціла сім'я,
Там ежичек, еже, е, ежи.
песик, гномік. Ну і самий головний персонаж – це Чебурашка. Ха. Тарілочки для других страв в новому стані.
По сто гривен.
Японія сто гривень. Це такі салатники в нас, да?
пятьдесят.
У вигляді капельки. п'ятдесят гривень. В наявності два. В новому стані. Скільки молочник?
пятьдесят.
п'ятдесят, Довбишевський фарфоровий завод. А тарілочки?
Тарелочка по двадцать пять.
двадцять п'ять за одиницю. Коростенський фарфоровий завод. Так, салатник.
Эти по десять.
Пиріжкові тарілочки по десять, Баранівський фарфоровий завод, сімдесяті роки. А корзинка така скільки? сто, кольорове скло.
Где-то пятнадцать.
Тарілки для других страв. Дружківський фарфоровий завод, п'ятнадцять гривень. А оселедниця скільки?
двадцать гривен.
двадцять. Коростень. А велике блюдо?
Блюдо пятьдесят.
п'ятдесят гривень.
Такая двадцать пять. Эти по двадцать пять.
Салатники по двадцять п'ять, в наявності чотири.
Это пятьдесят.
п'ятдесят. Зараз, друзі, покажу клеймо. Глибоке, цікаве. Білорусія. Добруш.
двадцать гривен.
двадцять гривень. Коростенський фарфоровий завод. А такі сільнички
По двадцать пять.
по двадцять п'ять. Скляні. В наявності чотири штуки. Ще хочу показати вам блюдо. Коростенський фарфоровий завод, сорок гривень.
Уже дерево.
Вазочки, Китай, дерево, триста гривень. Шейковий набір. Ось напої готувати. Ой. Ручна робота. Тонесеньке дерево. дві тисячі гривень. Це набір для вина, також з тонесенького дерева. Півтори тисячі, так? Тисяча. Тисяча гривень. А скільки такий молочник?
двести.
двісті.
Новый.
Німеччина в новому стані. А вазочка?
двести пятьдесят.
Полонський фарфоровий завод, ручний розпис. двісті п'ятдесят гривень. А кришталева?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Висота орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Така двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят. триста.
триста гривень. Виделочки, мільхіор. Скільки вони коштують?
По сто гривен.
По сто гривень за одиницю. Тут цілий набір.
Они новые, не
Да, шість штук. А десертні?
все все по сто.
Всі по сто. Угу.
Кроме вот этой розочки там на конце.
Ага. Будь ласка, київські каштани в новому стані мають надпис Київ.
Вилки очень дорогие и
Мільхіор. Також сто гривень за одиницю. А свина, свинка скільки коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Розфарбована. Така красуня. двісті п'ятдесят гривень.
Такий браслетик скільки коштує?
Сто.
сто гривень. Шкіра. І мельхіор, так?
Да, да.
Угу. Дуже гарний. А це що таке?
Ну, это как украшение.
Угу. А, можливо, для прикрас, так? Такі.
Ну, может быть, туда ложили.
Угу. Скільки воно?
семьдесят гривен.
сімдесят. Друзі, юність вміє здивувати. Подивіться, будь ласка, яка тарілка. Кафе Олімпіада вісімдесят. Навіть в той час кафе називали Олімпіада вісімдесят. Коростенський фарфоровий завод. Рідкісна, вперше таку бачу. Вживана, звичайно. Ціна її сорок гривень. Будь ласка.
Ой, тут бывает просто вот так мотлохом приносят, понимаешь, и в кульке там все.
Угу. Угу.
Так же самое мне мотлохом принесли там, где был завод Кузнецова, тоже там было две тарелки такие, ничего себе.
Все. Угу. Угу. Це, мабуть, якийсь колекціонер вам при-, приніс.
И то, что выбросили, бомжи принесли.
Угу. Все, що біля мусорки. Ось, будь ласка, Олімпіада вісімдесят. Друзі, пропозиції намиста. Будь ласка, жіночі прикраси. А скільки таке намисто коштує?
Э, сто гривен.
сто гривень з дерева. А червоне?
То же самое.
Ціна та ж сама. А таке?
Такой семьдесят.
сімдесят. А з бурштину? А таке з бурштину, будь ласка.
триста гривен.
триста гривень. шістсот гривень. тридцять гривень за одиницю. Вазочки мініатюра.
Зубочистки.
Ну, сюди можна зубочистки, звичайно, будь-що розмістити. Можна таку квіточку розмістити. Ось. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень, в наявності три. А це спецовнички такі, так? Угу. Скільки вони?
Придумай.
Та ж сама ціна, так? Городницький фарфоровий завод, кавові чашки.
Часы классные, сфотографирую.
Угу. Скільки коштують?
двести.
двісті гривень.
Підкажіть, будь ласка, скільки лебедь коштує?
По сто.
сто гривень за одиницю, в наявності три.
Нет, их много.
А більше? Угу.
Мгм.
Скільки вазочка?
Их вазочка сто.
Дружківка сто гривень. А такі скляночки, бокали?
По пятьдесят.
п'ятдесят. Скільки їх?
Два.
Два в наявності. А такі?
Этих тоже два по пятьдесят.
По п'ятдесят гривень. Такий графінчик.
Графинчик восемьдесят.
А цей?
Этот сто.
Ага.
И этот сто.
І такий сто. А Богемія?
М, э, По семьсот гривен шесть штук.
Чехословакія, комплект сімсот гривень.
Да.
Гарні скляночки, орієнтовно сорок мілілітрів, ручний розпис.
Ручная. По двадцать.
двадцять, їх наявності три, так?
Да.
Угу. Ще хочу вам показати класні ложки. Ось дивіться, друзі. Такі велика, так.
У мене десь така дома в селі є.
Скільки? Да?
По пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Алюміній? Алюміній. Набір склянок п'ятдесят гривень за одиницю. В новій упаковці. А від цих упаковка є?
Да, упаковка.
М, а, покажіть, будь ласка. Такі скляночки для десерту. Ціна за одиницю сто гривень. Це у нас бережанське скло, так?
Да.
Ось, будь ласка, бережанське скло, Тернопільська область. На жаль, завод уже не працює, але після себе залишив дуже велике, дуже, м, так.
Наследство.
Всі в новому стані, запаковані. Це також, мабуть, бережанське скло, так? Бо я дивлюся, тут наліпки немає.
Не вижу.
Угу. Це як підста-, для підстаканників, так? Такі скляночки.
Да, да, для, для чая.
Скільки вони?
По сорок гривен.
сорок гривень за одиницю. А маленькі рибки є?
Нету. Ни бульки, ни рыб.
Немає. М. Полонський фарфоровий завод. Скільки такий салатник?
Сто.
сто гривень. Настінна таріль. О, а таріль скільки?
Придумай.
Угу.
восемьсот восемьдесят два.
Кавові пари. Англія.
Где ты там Англию прочитал?
сорок п'ять гривень за кавову пару. А графін скільки коштує?
сто, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А кухлик?
сто.
сто гривень у вигляді футбольного м'яча.
Гусятниця у вигляді качечки. Ось, будь ласка, для запікання.
Ты думаешь, она для запекания, да?
Так, так. Якщо я не помиляюся, виробник Запорізька область, Пологи. Але можу помилятися. Друзі, хто знає, будь ласка, підкажіть в коментарях. Ціна її чотириста гривень. Хочу вам показати блюдце рідкісне. Діаметр орієнтовно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів від чашки «Гігант». Городницький фарфоровий завод. На жаль, чотири блюдця в наявності і жодної чашки. Багато тарілок в пропозиції для других страв. Від кавового сервізу. Десертна тарілочка. Будянський фаянс. Статуетка. Європейська. Хлопчик тримає собачку в руках. Ціна сто вісімдесят гривень. М'ясорубка вітчизняна. Тяжка.
Да.
Дуже тяжка.
Есть для нее причандаля.
Ага.
Тихо.
Так, скільки вона коштує?
четыреста.
чотириста гривень, подивіться.
десять гривен, деньги там упали.
Яка?
Я бачу, я підніму.
А,
Ну, я не знаю, кілограмів чотири точно, мабуть. А що ж тут цікавого?
это для сока помидоров.
Це для неї, ага.
Да, и сеткой такая.
Ага, і сіточка йде сюди.
Да.
Угу. Так, так.
Это насадка колбасу делают.
Це для ковбаски, мабуть, уже ніхто її не робить, але всі роблять, так?
Здрасте, все делают. Да.
Ось така
Перед Пасхой такой ажиотаж на эти.
чашка «Кобальт», зображення сніжинка. Довбишевський фарфоровий завод. Ціна сто гривень.
Не пластмассовые нужны.
Гарненькі горщики для запікання. Домашні обіди. Ціна шістдесят гривень. В новому стані, так?
Да, да, они новые.
А скільки їх? Дві?
Этих две, а вот рядом коричневая, тех, тех четыре.
А ціна така ж сама, так?
Да, да.
Ага. шістдесят, друзі, подивіться, ведмедик. Ось. чотири в наявності, також в новому стані.
А такий кухлик скільки?
Придумай сам.
Це з жабкою, так? Всередині.
Да, бульки пускает потом.
Серйозно?
Да, налейте это.
Ага. Ага, і з повітрячко пускає жабка.
Давай я заберу.
Хай-хай. Скільки такі бокали коштують?
Эти по сто пятьдесят, это Чехия.
Це Чехія.
Мгм.
А ці з жовтим відтінком?
Эти по сто, их двенадцать штук.
А хто виробник?
Э, Не знаю, но тоже, наверное, завод просто этот, цветного стекла, да.
Кришталеві, так? Угу.
Эти шесть штук, эти современные, пятьсот гривен.
п'ятсот гривень за комплект. Угу. А такі?
Эти по сто пятьдесят, это Чехия тех времен.
сто п'ятдесят. Угу. Чехословакія, кришталеві. Кавові чашки. Мініатюра. Полонський фарфоровий завод. Орієнтовний об'єм сорок мілілітрів, можливо менше. Подивіться, всередині донце в позолоті. Зображення деколь. В наявності шість чашок та молочник. І ціна за чашку п'ятдесят гривень, молочник сто гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм. Будете мати можливість придбати таку красу. Ось насправді мініатюра. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Верхняя тридцать, нижняя восемьдесят.